Здравствуйте. <clears throat> Сейчас будем рассказывать, как дальше продолжаем форсировать мотор ИЖ сорок девять.
Еге ж. В дуже хорошій речі проходження баз закопаний один маленький недолік. Тобто у нас, враховуючи те, що у нас тепер бази пройдені на фрезері, ідеально стикуються і перпендикулярно у нас запресовані е, е, по посадочні підшипників. І зроблені вже е, база, основа циліндра. От, до речі, у нас
Вот здесь база выровнена перпендикулярно.
та, осям всім. Тобто у нас має бути великий плюс по потужності за рахунок цього, скільки до десяти відсотків чи щось таке.
Угу.
Але, е, відповідно, у нас просаджується розмір між, між картерами. І це викликає певний, певну кількість недоліків. Перший недолік. У нас не сідає циліндр, тому що тут уже круга нема. Ну, якби хлопці знали, якби ми їх попередили і ми до тої пори знали, помітив я це, що бази просадили розмір тим, що циліндр не сів, тому що в нього юпочка має заходити в цей отвір. Якби хлопці знали, вони би фрезером зразу як проходили цю базу, вони би зробили і отвір. Так що на майбутнє будемо орієнтуватися в тому, що потрібно проходити фрезером ще отвір під циліндр, коли вона вже виставлена.
Ну и вот эти межосевые тоже, они тоже ушли.
Міжосьові, міжосьові то на циліндрі чуть-чуть шарошкою
Пришлось на цилиндре шарошкой под-, подводить посадочные отверстия.
та, попідводили. Там плачевного нічого нема, плачевне було бормашиною сидіти і вибирати, щоб сів циліндр. І найгірше, найстрашніше, це то, що в нас вали не сідають. От. Паразитарний вал довелося болгаркою знімати, зішліфовувати, тому що він кальоний і різцем його в токарному не візьме. Е, зішліфовував, правда, трохи по посадочно.
То есть зажимали в патрон и болгаркой.
Я його просто вручну на бобишці, от так.
А я что там на болгарке что делал?
А болгаркою я зараз покажу, як копірний.
Угу.
Зложив і, і проходив, знімав, приблизно заміряв, одівав, одівав кришку, кришка б'є, знов знімаєш кришку, знов знімаєш вал. Хочеться зробити, щоб були мінімальні шати без шайб. Відповідно, знімаєш так по десятки дві, по три десятки приблизно.
Угу.
Е, копірний я вже в токарному обшліфовував, щоб в нього цей сідає на підшипник, відповідно, йому не страшно сильно плоскость і не страшно сильно е, якість обробки. Е, ну, мається на увазі шероховатість. Тому що в нас він У нас він сяде на, на підшипничок, і його ні перекашувати, і він не буде ні об що тертися. До речі, телефонував Тарасу, дякуючи йому, сказав, що кік, хороші підшипники, на багато техніки ставляться. Япона мать.
Японский у нас э, Тойо, да?
То, то у нас на колінвал йдуть, а на коробку у нас кей вай кей кік пішов.
Угу.
А цей вже в токарному проходився, того, що він буде по шайбі ковзати, і щоб він її не вигризав.
А, ты сделал, чтобы равномерно было, да?
Так, зробив, щоб рівно. Зараз підемо до токарного, покажу як.
А ну дай.
Але поки що ще...
Дай зафиксирую.
Зараз, зараз, зараз я його поставлю в місце. І ти рівномірно, плюс чуть-чуть шліфанув наждачечкою. І от ми ставимо під низ поставив мінімальну шайбу, яка є.
Кольцо.
Вона там все рівно має бути, без неї нікуди не дінешся. Раз, сюди вже почав проточувати таку шайбу. І для провірки краще збоку візьми.
Давай сбоку возьму, ты ставь.
От, поставив штангель на одну плоскость, на шайбу, і тут у нас все рівно зазор є. От він гуля. Відповідно, нам треба оцей зазор убрати.
А, еще дальше садить, да?
Так, ну це я вже шайбу стачувати буду, тому що якщо без шайби, то в нього тут, ну, от достатньо. Там десь, ну, півтори десятки. Такі, десь півтора міліметра, п'ятнадцять десяток приблизно є. А шайбочка досить товста, і відповідно у нас ще, ще поки що є чуть-чуть шату.
Куда ее стачивать, да?
Да, є ще куди стачувати. Стачуємо там. Ходім.
Ходим. Вот сделали посадочное под подшипник. Стальные вставки сделали. Для того, чтобы здесь и здесь внизу тоже сделали. Для того, чтобы за один проход пройти э, расточным резцом и чтобы получить соосность двух отверстий под посадочные подшипники. И, соответственно, вот эти вот направляющие тоже проточили, чтобы они могли, ну, увеличили э, диаметр и заменили эти пальцы. Они были большего диаметра, позиционировали достаточно точно э, картер относительно друг друга. Идем к Назару.
От, вставив, зажимаю. Якщо зажимати за зовнішній е, діаметр вала, він б'є сильно. Якщо от зажали за вловити між проточками під фіксацією передач, то він, в принципі, сідає досить адекватно.
Угу.
Ну, ще биття можна під, під, підбивати перед зажимкою.
Угу.
Маленький круг на болгарочку, щоб він заліз всередину. Ставимо залізяку на станину, щоб не, не било корундом.
Упор.
Відводимо цей назад.
І от, запускаєш станок, включаєш болгарку і акуратненько.
А ты можешь ей процесс показать?
Я не сильно зажимав, конечно.
Ну, чуть-чуть там.
Просто я її шліфанув уже.
А, ты уже шлифанул.
Да, я вже шліфанув наждачкою після.
Все, тогда не надо, тогда не надо.
Включив, ну от, запустив цей, включив болгарку. І акуратно виводиш цей, дивишся, заводиш, дивишся зверху, щоб він, вона глибоко не пішла. Беру по, по зубу, спочатку чуть-чуть під кутом туди, щоб вивести там торець, а потім вивожу під дев'яносто градусів приблизно, щоб вона була акуратненька, рівненька. А тоді якісь огризки шкурок, типу, ну це вже дуже погризена, ну, огризки шкурок, і тоді вже підшліфував, щоб вона не, не вигризала дуже сильно шайбенцію.
Good.
Good. А потім, коли вже видно, що там є зазор між, між валом і коробкою, потім беремо шайбочку, зажимаємо губочки. Сильно не зажимаю, щоб її не зігнуло.
Ну, понятно, делаешь тоньше.
Роблю тоньше, але там, де зубці копірного вала ходять.
А, я так понимаю, такую ступеньку делаешь, да?
Ну да, щоб всю шайбу не, не шліфувати.
Ну, чтобы она какую-то жесткость держала, правильно?
У нас нема, нема тут того діаметра великого, от по, по, по зубцях і...
Ну да, и она будет жестче и, и не будет лишней работы. Понятно. Ну так, шаг за шагом собираем коробку.
По чуть-чуть, по чуть-чуть. Шуруповерт помічний в народному господарстві.
Вот он такой раз. Вот от него шнурочек, и он аккумулятор стоит. И все, и он такой и переносной, вроде бы стационарно переносной.
От у нас шліфовані, ще не поліровані, може і не варто полірувати, е- продувочні канали. Були, як пам'ятаєте, були суцільні шайби зашиті. За порадою Григор'єва зробили спеціально під кутом, тому що колінвал жене суміш звідси сюди.
А давай кут покажу.
Не-не, ты ж ты отсюда с торца покажи, вот кут.
Так.
Ты вот это говоришь?
Ну, вони отак от йдуть по діагоналі.
Угу.
Тобто не, не, не так прямо під дев'яносто градусів, а вони йдуть десь під сорок п'ять.
Да, да, да.
Ну, сто двадцять має бути приблизно оцей от вильот, ну там так, відносно. Я його зробив з розширенням, щоб воно його заганяло в цей самий. І Ярослав, Максимовий син, пошліфував гарненько бормашиною. Займався. Тут наші бази виведені.
Да, вот базы. Вот те, которые немножко, немножко нам мозг вынесли базы, но...
Гладесенькі. Так. І отут от сидить посадочне е- цього сальника тефлонового. Воно
А, да, кольцо.
колечко, там в ньому резинка є на наружному, на зовнішньому діаметрі, а сюди от посадочне сальника. Поки що не ставимо, тому що буде ще пару пробних зборок з підшипниками нашими.
Чтобы не, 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 не убить сальник.
Ну так, а потім вже коли, коли буде, будемо впевнені в тому, що воно все чотенько хлоп-хлоп збирається, поставили сальник, зібрали, на герметик все посадили і забули про проблеми. І далі гуляємо.
Кольца вон загужонили.
Так.
Вставки эти, компенсирующие.
Ну, це хлопці. Хлопці на конторі цеха зробили.
Да.
Красиво і витончено. От наш колінвал стоїть.
Контора цеха двадцать семь. Пацаны нам помогают. Спасибо им большое. Особенно Вите. Так, Назар Петрович, еще что есть что-то вещать?
Та ні, напевно, вже закінь.
Ну, побажали.
Користуйтеся нашими допоміжними порадами. Удачі!
Есть.
От таким способом ми підганяємо кожен вал окремо. От у нас.
Вот это вот эротичный звук свидетельствует о том, что есть зазор, который нам нужен.
Да. Але мінімальний, який не дає їй особо,
Гулять.
ну, якщо вертикально. По діагоналі, то вона перехиляється. А так ми маємо зазор. Візуально навіть його особо і не видно.
Ну и бок.